Олександр Хоменко, мій головний аб'юзер.
Я аб'юзер!
Бути таксистом для картопель чи пілотом для помідорів?
Знаєте, як казав Сенека, напевно, ну, томато. Бо більше обережності, певної такої, знаєш.
Поділіться, будь ласка, які кумедні ситуації трапляються у вас поза сценою?
Олександр Заїка ходить голим і читає древньоримську поезію, він віляє своїм кабачком. Отак от, і важко не сміятися, коли ти бачиш оголеного Сашка Заїку. Ще важче не сміятися, коли ти бачиш оголеного Віктора Ткаченка. Хочеться плакати, коли ти бачиш. Да, я тепер буду вас питати, давайте. Якби Олександр Заїка був людиною.
Яким би ви були стільцем?
Клас. Б і київським складним стільцем.
Тобто ви складна людина.
Дуже складно.
Скажіть, будь ласка, ваші смішні кумедні ситуації з глядачами.
У мене таких ситуацій немає, тому що мене ніхто не любить.
У мене є заперечення, ніхто.
Наді мною насміхатися.